З того, що ми бачимо, у вас доходів близько там чотирьох мільйонів е, гривень за великий проміжок часу.
Пане Михайло, вам дуже дякую. Будь ласка, не пхайтеся в мої доходи як журналіст, дотримуйтеся етикету, будь ласка, і не лізьте туди, куди вам не потрібно.
Скажіть, будь ласка,
А що стосується придбання, якщо будуть запити від відповідних органів, я обов'язково особисто, чи з допомогою юристів, чи з допомогою фонду надам вам відповідь. Дуже дякую, вибачайте, пропаркуюся.
скажіть, будь ласка, а Офіс президента має якийсь стосунок до придбання вами частки «Карпатнафтохім»?
О Боже, а звідки у вас таке? Та ви що? Дякую дуже за ваші питання.
У нас просто є інформація, що вас, е, ви виступили як особа, на яку зареєстрували, але по факту володіє і контролює це підприємство не ви.
Дякую. Дуже. Ну, це інформація, до якої я не маю ніякого відношення і значення тому навіть не приділяю, тому що це, ну, це для мене.